Привіт! Ти на каналі BumHistoryYT, і сьогодні ми розповімо про найбожевільніших гетьманів України. Ці люди зробили такі вчинки, що сучасним політикам і не снилося. Поїхали! П'яте місце – Іван Виговський. Цей гетьман переміг московські війська в битві під Конотом, але потім втратив підтримку козаків, уклав невигідний союз з Польщею і був скинутий. Через кілька років його стратили його ж соратники у Варшаві. Четверте місце – Павло Тетеря. Тетеря продався Речі Посполитій, але народ його терпіти не міг. Результат: повстання, втеча і смерть у бідності в Польщі. Третє місце – Петро Дорошенко. Дорошенко воював з усіма – Москвою, Польщею, козаками, татарами. Привів турецькі війська в Україну, але його скинули і відправили в заслання. Помер у Росії. Друге місце – Юрій Хмельницький. Син Богдана Хмельницького, який став гетьманом, потім пішов у монахи, а після повернення оголосив себе князем України під владою Османської імперії. Його стратили османи. Перше місце – Іван Мазепа. 20 років служив царю Росії, а потім перейшов на бік шведів. В битві під Полтавою шведи програли, а Мазепа втік до Молдови, де помер. Залишився названою фігурою в історії України. Ось такий у нас гетьмани. Хто з них був найбожевільнішим? Пиши в коментарях. Якщо відео сподобалось, став лайк і підписуйся. До зустрічі в нових випусках.